Всім добрий ранок. Ну ти подивися, прийшла роздіта. Чого ти йшла? Чу, що таке? Як колеса. Головне, щоб він у какашку Дуськину опять не в'їхати. Так, доброго ранку, я їду. Ні, не в'їхала. О, о. І відкрий двері, хай вона гуляє туди-сюди. Я недовго. Їду колеса перебувати. То що, ти подивися, боже, як красиво за двором нарциси цвітуть. Я вже не знаю, вже, мабуть, чотири дня отут не була. Виїжджаєш ж на ту сторону. Ех, Санька вчора поїхав, думав, після роботи. Он, бачите, вони ззаді лежать. І два в багажнику. Думав, заїде, поміняє. А воно не тут, там такі очередя, це хорош мастер. То до- написався на вісім сьогодні. Так що, ой Боже, я, як обично, встаю рано, потім поки дочухаюся, що можу ще й опоздати. А хто мене там ждатиме? Ніхто. А там, я навіть не знаю, думала, на нову почту мені треба сходити. Я е, парфум де Парі заказала. Де Пава. Де Пава. Бо вже немає. У мене, я ж кажу, що ці маленькі, всі чоловічі, я. Ахахахахаха. Подожди чуть-чуть. Ага, дякую. Бач, дві машини в таку малесеньку вуличку. Ой. А, він поїхав прямо. Може, заблукав. То заїдуть. Я думала, пішком пройтися, він думаю, та там трошки далеченько. Це ж у мене десь година буде ходити. На голові отак все стоїть, тому що я ж так сплю. Ні, нічого, не це. Губи трішки ото підвела, отак шикарно. Просто шикарно. Так, коли я попаду до Насті з бровами, чи може вона вже приїхала, чи не приїхала. Не з- Ой, а я ж не пристігнулась. Думаю, щось мені не вистачає, розумієте? От уже щось не вистачає, якось я себе почуваю не так. А воно ще ж швидкість маленька, не пікає. Так що зараз бистренько переобуємося, я піду там, є салон такий автомобілі. Ну, треба ж десь піти, подивимося з вами, що там цікаве, які там ціни, якщо не написані. Ні, я не збираюся нічого купляти, просто, просто подивитися, по чому і як. По чому і як. Так що їдемо. Так, все, я приїхала, отут ще на монтаж. Все. І тоді, якщо не важко, та я недовго, ту- туди пройду, туди, щоб не стояти над душою у вас. Хорошо?
Ну, где-то около часа, минут сорок вот так.
Час, я, я, я так і знаю, да, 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 все, я пішла.
Пішли, хай чоловік робить, я перша. Ну, я на руку хороша. А тут така очередь, що. А ми з вами йдемо, то там пройдемося отуда, отуда прямо, там е, салон. Може, він ще й закритий, воно ж все з дев'яти працює. Ну, а я ж приперлася на вісім, мені як сказали, то я так і приперлася. А я вилізла, а мужчина, що... я кажу, я не пойму, що ви мені кажете? А в нього наушник, ну, блютуз, по блютузу балакає. А я кажу, вибачте, я не по-. А він каже, та ні, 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 це я балакаю, каже, мамі вісімдесят три года. І оце в дев'ять часов, як не позвонив, вона дзвонить, що случилося? Я кажу, так вони ж такі всі, ми, мами, то всі такі. Ну, що случилося? Каже, да нічого не случилося, просто я, ну, трошки забув. А ось дивіться, в тому році поклали цю плиточку, і вона вся вже повідпадала, ви бачите? Ну, це ж треба знайти, хто клав, і претензії пред'явити нерівно. Ну так, знаєш, мабуть, поспішали. Гарна плитка така, знаєте, як раніше кам'янка була. Тут ось горб, там тем. І морозів вже ж не було, щоб сказати, що мороз повитягав. Ні. Можна було піти отуди нам і на нову почту сходити за час, бо я дійшла. Ну, ладно, пішли туди. Як верба розкрилася вже. Ну, це не верба, це іва. Підемо подивимося. Знаєте, на вулиці так, така <laughs> холодрига, що можна капюшон надівати, чесно. Я вам кажу. Холодно, ну прямо зимно. Оце ж вербна неділя буде. І в церкву несуть усю вербу. Диви, як гарно. Боже, яка гарна картинка, ви подивіться. О, що вам нагадує це? Йо-майо. Так, собачечка, в мене нема нічого їсти. Жовто-блакитне, правда? Ой, яка краса. Роса, дождя, значить, не буде сьогодні в нас. Ой, як красиво, прямо така фотозона. Як гарно, як в лісі. Хочеться по траві ходить. Фотографія не дуже гарна. А ось маленьке, це кущ. А воно все кущами росте. Я зайшла в тінь, то прямо холодно дійсно. Очой гарно, коли капюшон. Натягнув отак і йди собі, як льолік-болік. А зараз ось на сонечко вийдемо, то нормально. Ні, там закрито ще.
Боже, яка вже зелена трава. Якось так же ж <laughs> швидко дуже їдеш, не помічаєш. Ой, мені треба опариша купити. Ми завтра, напевно, ну така холодина, я не знаю, як оце. Мені здається, що ще не ловиться. Ну, поїдемо, попробуємо. <clears throat> Поїдемо, спробуємо. Зачинено, бачите, як. Треба було йти туди. А може сходити, зараз схожу на автобазар. Може, Танюха вже є, кави вип'ємо з неї. Он електричка продається, бачу. Тесла. А, тут на машинах немає цін. Тут цін немає. Ну, всі з номерами вже. Тут вже продають, воно як автосалон. Джип. Отой білий, він так бензин. А оцей, він так бере е, ну, палива багато, що краще немає, бачите. Інфініті біленька. А це що? Це теж Інфініті. Ні, отам на бумажечці написано. Ну, я ж не така зряча, щоб е, лежить просто. Ну, ці машини давно стоять, бо я ж як їду, так і голову повертаю. Ну, така вона вже. А ну, зараз подивимося, який рік. Е, вісімнадцятий, на, на склі написано. Чи вісімнадцятий, чи шістнадцятий. Ну, тут на, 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 на скельці на цьому. шістнадцятий, мабуть, а ну тут. Ну, скло може на... Якщо бита машина, то може міняло, це ж по склу й дивишся. Не бачу. Ну там, ну там, навіть якщо шістнадцятий, то дев'ять років машині. Ні, мені здається, що шістнадцятий все-таки. дві тисячі шістнадцятий. Чи то дев'ять лет, дев'ять лет. Ну, дофігіще. Так, добре, пішли кудись, навіть не знаю куди. Оце зараз популярні, отакі джипики, їх так багато, їх настільки нагнали. Ну вони, я думаю, вони недорого коштують, але вони дуже багато їдять. Нема такого маленького, щоб таке, знаєш, купити вертки. А, кредити, ага. Ага. десять процентів платиш, а потім. Ну що, підемо, підемо, сходимо на автобазар чи що. Тут нема куди більше йти. Воно ж так на окраїні вообще. Ой, боже, боже. Яка краса.
Не буде дощу. Бачили, яка роса? Так дуже гарно. Видно росу, неначе мороз на вулиці. Диви, отак як нахилитися, диви, яка краса. Це все маленькі-маленькі краплиночки. Я завжди це помічаю. Не знаю, може, я такий романтик великий, але я це помічаю. Прямо аж біла трава. Це все манюні, манюні, манюні краплиночки. Тут, бачите їх? Вон манюні, манюні висять. З вами вітаються. Ага. Ви знаєте, що я туди пройшла, пройшла аж туди до за автомобільний і назад, і з Аллою Борисовною по телефону пробалакала. Думаю, не піду на нову почту, там трошки осталось. Думаю, тому що вже буде готово. Прийшла і якраз мужчина склав колеса. <laughs> Так що все, розчитуйся і їдемо далі на нову пошту. Знаєте, вам скажу, що оце з Аллою Борисовною, це зовсім чужий мені чоловік. Ми познайомилися в Турції з нею. Боже, і ми як рідні, чесно. Як от вона тільки приїхала з Єгипта, віддихала. Тоже, каже, з самолітами там була проблемка, то те, то се. Бач, і вже все, і мужчини опять приїхала робота, бачу, он диски несе, чувак привіз машину. Тобто, як людина робить хорошо, то, то до нього очереді. Кажу, там все нормально, каже, та нічого, і, каже, і зроблено нічого було. Ну, кажу, ну то ж хлопчики були ті, а тепер, а, ні, мені сюди треба. Так що вже одна робота отпала. Слава Богу. Сейчас заїду, а вже є дев'ять часов. О, якраз, бачу, на рівно, рівно годину. Ну, я сьогодні пройшлася, це вообще. І в мене ноги не заморилися потихеньку туди і аж до заправки. Туди і обратно. І так швидко, та ще більше стояла, чекала, поки, поки перейдеш дорогу, тому що тут немає пішохідних переходів, а переходиш тільки так. Так що все, їду на нову почту.